У Житомирі відбувся благодійний всеукраїнський турнір з таїландського боксу «Кубок Полісся», який зібрав понад 200 спортсменів з усієї країни. Головною метою змагань став збір коштів на підтримку Збройних сил України. За найбільший донат можна було отримати пару боксерських рукавичок з автографом Віталія Кличка.
Турнір триватиме 2 дні, 1-2 листопада. Збираємо кошти на військову частину. Проводимо вперше всеукраїнський турнір, але вже це третій турнір в Житомирі. Це таїландський бокс, бій восьмируких, де працюють в повний контакт руками, ногами, ліктями, колінами. Присутні всі вікові категорії з 6 років та до дорослих спортсменів. Ну, такі динамічні, напружені поєдинки, важкі. Взагалі для Житомира це новий вид спорту. Ми проводимо його, по-перше, цей турнір ще з ціллю популяризації та розвитку таїландського боксу.
Збір коштів проводили волонтерський штаб «Українська команда», Житомирська обласна федерація тайського боксу та спортивний клуб «Топ Файтер».
Треба розуміти, заради кого ми сьогодні тут і чому ми тут, наприклад. Да? Сьогодні ми об'єднали багато людей зі всієї України заради того, щоб зібрати кошти на автомобіль для 20-го окремого полку радіоелектронної боротьби. І ми поєднали ці змагання з такою гарною, корисною справою. І сьогодні волонтерський штаб «Українська команда Житомирщина» робить все для того, щоб зібрати максимальну кількість, як співорганізатор змагань, як учасник, скажімо, цього всього дійства, для того, щоб зібрати нашим військовим, щоб їм легше було виконувати їхні, скажімо так, бойові завдання на лінії зіткнення фронту.
Вікторія займається тайським боксом вже понад півроку. Успіх у цьому виді спорту тримається на стійкості та витривалості. Саме ці якості допомагають долати труднощі на рингу, ділиться дівчина.
Тайський бокс універсальний, тобто там включені будь-які удари, по суті, і руки, і ноги, і коліна, і лікті, тобто рівень фантазії, можна сказати, великий. І загалом дівчат досить багато у нас в клубі Івано-Франківську займається цим спортом. У нас взагалі на змагання більшість їздить дівчат, ніж хлопців, тому так. Від сьогоднішніх змагань очікую кайфу, драйву і позитивних емоцій. Має бути стійкість і витривалість. Це найважливіше, як на мене.
Тайський бокс насправді такий унікальний вид спорту. Так, він більш жорсткіший, ніж бокс, але разом з тим, ну, дуже видовищний вид спорту, такий вид спорту сильних. Тому сьогодні тут найсильніші, я впевнена, з усієї України. І дуже круто, що Житомир став майданчиком, який зібрав найсильніших спортсменів.